І сьогодні найостанніший ідіот у Верховній Раді себе вважає елітою нації. От, я не кажу, що там немає справді порядних людей, я кажу, найостанніший ідіот вважає себе елітою нації. Тому це дискредитовано і, між іншим, це дуже погано. Тому що кожен народ сильний, звичайно, своєю елітою. Це не значить, що інші люди якийсь непотреб або щось таке не варте уваги. Колись Василь Симоненко, ну, у нього є прекрасний вірш про, власне кажучи, де він знаходив тонкий такий зв'язок між геніями і простими людьми. Прості люди, які, ну, йому це було більш відомо, бо він сам із села, от, який хліб гроші. Бо кожен геній хоче їсти, крім всього іншого. І там були такі слова, які мене тоді, людину, яка не розуміла взагалі цього, ну, жила в якомусь світі прилучення до культури, ну, пацан я був, там мені, може, років 15-16 було. Але коли я прочитав ці його слова «генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми». Тоді я подумав, що в цьому щось є. Тому що коли людина починає дивитися отак зверху на той, то вона втрачає свої, зрештою, якісь людські такі якості або ознаки. І тим не менше, сьогодні, після цих важких років, в яких ми перебували фактично без еліти, за окремими винятками, я міг би сказати, сьогодні стоїть колосально важливе завдання все-таки виростити цю еліту, в тому числі вас. Бо без цього ми не змінимо ситуацію. Ми в стані війни. Хоча в стані війни ми дуже давно, тільки якось про це не замислювалися. В стані війни ми, очевидно, після Переяслава, коли фактично Україну інтелектуально почали нищити. І цей процес був дуже довгий, неусвідомлюваний, прихований. А сьогодні він вийшов на зовні.
Я недавно їздив виступати там <clears throat> на відзначенні Дня смерті Франка. Це у Львові роблять кожен день. В цьому році мене запросили, і я довго пояснював, що я не франкознавець. Ну, знаю щось, але я не є франкознавець. Ну, все-таки вламали мене. Вламали, поїхав я туди. Ну, і довго думав, про що говорити. Ну, не хотілося банальні речі якісь говорити, а щось нового в франкознавстві, ну, так швидко не відкриєш. Але я знайшов один такий момент, як на мене, дуже цікавий, порівняти не поетичну і не прозову творчість, скажімо, ну, аналізувати не поетичну і не прозову творчість Франка, а порівняти його політологічні погляди, і не просто, тому що це теж треба дуже глибоко знати, те, принаймні, що я знав, порівняти його, скажімо, з такими самими поглядами або поглядами в тій самій площині Володимира Вернадського. Ну, здавалось би, несумірні постаті. Іван Франко – селянський син, який виріс і даною Богом йому талантом став, ну, справді світочем не лише літератури. Тому що я би порадив, хто не читав, скажімо, прочитати статтю Івана Франка «Що таке поступ?». Вона була надрукована в 1905 році. Вибачте, в 1903 році. В кінці 80-х років, в 45-му томі Франка вона була передрукована. Це був колосальний скандал тоді. Зняли з роботи редактора. Наш колишній завкафедрою філософії Вілен Сергійович Горський був упорядник цього тому. На нього там навішали. А це настільки ясно і точне опис всього, в чому ми зараз живемо, скажімо, посткомуністичне майбутнє, де було абсолютно чітко, точно розписано, що до чого веде. Є така стаття, написана трохи пізніше Володимира Вернадського «Український вопрос и русское общество», де абсолютно точно теж визначено все те, що от сьогодні стало наслідком цієї агресії проти української держави. Чому так відбувається, як відбувається і що це буде. Так от, цікава така річ, що Франко вірив у те, що буде українська держава, прийде на це час, з'являться сили, з'являться люди, які можуть це зробити. Так само думав Вернадський, але уже пізніше, це він написав десь приблизно в 15-му році, вона не датована, але за реаліями, очевидно, так. А в 24-му році він написав листа студентам у Прагу, українським студентам, знаєте, там по Подєбрадах був університет.
І де він писав знову про цю ситуацію. Раптом він змінив свої погляди, нібито змінив. Він писав, що не треба української окремої держави робити, тому що це складно, це забирає сили від якогось загальнолюдського діяння і так далі, і так далі, і так далі. А закінчує дуже цікаво. Він закінчує так, що я не кажу, що українська держава неможлива. Вона можлива. І якщо сьогодні для цього нема ще ґрунту, то він може з'явитися. І з'являться люди, ось які є люди. Але це неминуче викличе війну, і Росія буде воювати довго з Україною, і будуть жертви. Ну, знаєте, ніби в сьогоднішній день він дивився ще з 20-х років. От подивіться, як мінялися ці майдани. Перший майдан був в 90-му році, про нього вже майже забули. Це було студентське голодування на Майдані. Це була площа Жовтневої революції, і там студенти, багато з яких сьогодні є, ну, відомі політики, принаймні. Вони там голодували. І які моя дочка брала участь в цьому голодуванні, старша, от, і я от коли осмислював собі для одної статті, яку я писав, оце рух Майдану, я їй подзвонив і питаю: Оксана, а ти скажи, які ви кричалки викрикували там? Ну що ж було, молоді люди, ну вони ж... Вона подумала, каже, та я не пам'ятаю, ну пам'ятаю, що кричали «Масол на засол». Ну, Масол був прем'єр-міністром України, це єдине, що вони тоді домоглися, зняли Масола, але все одно обдурили, бо все ж далі лишалося так, як і було, ну, до розвалу вже Союзу. Ну, дивіться, схоже щось на балаган, правда? Що за політика? Масол на засол, от вони голодують, там, танцюють, сміються, ну і так далі. Тобто такий балаган. Наступна ситуація – це вже Україна без Кучми. Якщо масол на засол – це ще був балаган, то Україна без Кучми – це вже серйозно ставиться питання про те, що треба міняти не так, як Масола весело, а просто забирати цю пострадянську номенклатуру, забирати з керівництва держави. Ну, там тим більш нічого не вийшло, і це було зрозуміло, що там не вийшло, це буде не готово. Що відбувається далі? Відбувається помаранчева революція, де гасло одне з найчастіше вживаних, до речі, саме тут, зека на нари, тоді підемо на пари.
Відбувається процес, він не є усвідомленим. І може навіть може здатися сьогодні, що це я так придумаю, хапаючись за слова. Але як філолог я розумію, що слова мають силу, і вони не випадково з'являються. Від персоналізації такої балаганної масол на засол до вже політичної Україна без Кучми переходить від персоналізації, переходить на узагальнення. Зеки не повинні керувати цією державою. Ми тоді будемо нею в ній нормально жити. Що відбувається зараз? Наступний етап. Я минаю там те, що було в проміжках. А зараз основне гасло було яке? Банду геть. Питання навіть не в персоналізації чи деперсоналізації, а в тому, що ми вже дозріли до усвідомлення, що цю систему треба змінити. І як би ми не тасували людей, як би ми кого не... Якщо ми не змінимо систему, ну то а що Порошенко? Ну і Порошенко буде те саме. От, тобто пройшов час, і він неусвідомлено існує цей час, і ми в ньому живемо. Якщо ми не змінимо систему, то ніякі Порошенки нічого не змінять. Дай Бог, щоб це відбулося. Я думаю, що відбудеться, тому що, знову я повторю, тому що є ви. А ви як уособлення того, що прийшло зовсім інше покоління, яке може багато зробити. З технічного боку, то система, вона мало залежить від людини. Вона створюється людиною, але вона працює. А от система в соціальному сенсі, про яку ми зараз говоримо, як змінити, це повністю залежно від людей. Можна ідеально намалювати систему. Зрештою, ну, скажімо, теоретично комуністична система дуже приваблива. А що тут поганого? От, ну, слухайте, рівність, друзі, все, ну, все прекрасно. Але це ж не технічна система, яку включив, і головне, щоб діод не згорів, і вона буде працювати. А згорів, поставили інший діодик, все в порядку, далі працює. А ця система дуже відрізняється, тому що найголовніше, щоб змінити цю систему, насамперед треба змінити її учасників. Тобто внутрішньо самому жити інакше в цій системі. І це можна. Є люди, які навіть в тій системі жили інакше. І завдяки тому та система зламалася, тому що якби всі жили так, як їм розказували, ну, то вона би не зламалася. Але так само, очевидно, кожному з нас треба зрозуміти, що найважливіше для того, щоб система працювала так, як ти хочеш, робити так, як ти хочеш. От якщо оця внутрішня свобода буде домінувати, тоді нічого не страшно. Будь-яка система неправильна, вона зламається. Але коли ця свобода не буде домінувати, то найкраще придумана соціальна система, вона ніколи не запрацює. Колись мене дуже вразили такі слова, яких я намагався дотримуватися в своєму житті, може, не завжди виходило. Але в юному віці це я прочитав такі слова, що рух вперед неможливий в тому суспільстві, де страх перед наслідками сильніший від любові до істини. Так от, коли страх перед наслідками у нас буде слабший від любові до істини, від того, що от ми розуміємо, що так треба діяти, значить так треба діяти. Це непросто, це складно, але це єдине, що може змінити систему. Я, наприклад, намагаюся за будь-якої нагоди поїхати на Східну Україну виступати, якщо запрошують, якщо дозволяють, бо був період, коли просто не пускали. А так я був в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Харкові, виступав. Дуже цікаво. Найбільше мене вразили найцікавіші студенти, з якими мені довелося спілкуватися, в Луганську були. Виявляється, чому? Бо їм ніхто цього не говорив. Вони вперше в житті чули, коли людина, ну, щось там говорить. А їм вдовбували якісь оці ідіотські істини від радянського часу і до сьогоднішнього дня. І їх ніколи не питали, що вони взагалі думають про те, що їм говорять. Я зробив такий, ну, коли говорив, питання ці були, ну, досить часом, досить жорсткими, але не тому, що проти того, що я говорю. Просто люди хотіли зрозуміти. Ну, зрозуміти, вони для себе хотіли зрозуміти, що відбувається. І тому це мною абсолютно нормально сприймалося, намагався пояснити. А потім, коли я зрозумів, що ну чогось не розуміють, і я тоді спитав, давайте <clears throat> підніміть руки ті, хто ніколи не був за кордоном. Бо я не хотів, щоб виділялися ті, що от я був за кордоном.
4/5 не були за кордоном. Тобто люди не бачили, і вони досі думають, що все, що їм говорять, я думаю, що дуже важливий, інтенсивний просто обмін, просто поїхати. Так я переконаний, що більшість не тільки за кордоном не були, а більшість не виїжджали за межі області. Ну, видно було по всьому, що от вони живуть у цьому, і це ж неможливо. Їм здається, що так воно все і є. Тому треба зробити відкритим діалог. Якби я був президентом України, перше, що би я зробив, це ж так просто, ну але ніяка холера не хоче це зробити. Ну, зробіть Силіконову долину в Львівській області. І пошліть хлопців і дівчат з Донецька туди працювати. Вони всім розкажуть, як там нормально. Це. Тобто оці речі треба робити, вишукувати талановитих людей і просто... Хоча, ну, ви розумієте, що проблема ця об'єктивна, тому що справді не тільки відрізняється, скажімо, Донецький регіон там від інших, а в Україні дуже така різноманітна, ну, скажімо, структура населення. От я колись вийшла книжка, вийшов мовний атлас України. Дивлюсь на цю карту і розумію, що я її десь бачив. Ну, але це було перше видання. Ну, не було такої карти, точно. Я дивився, дивився і раптом згадав, це карта Київської Русі. Уявіть собі, за ці тисячоліття мовні відмінності залишилися. Вони настільки архаїчні, через що я, наприклад, переконаний, що ніколи ніяку мову, ну, можна знищити, безперечно, є мертві мови, але це інші процеси відбуваються. А от просто так знищити асиміляційно ніколи не вдається, тому що це пов'язано з багатьма чинниками, які є тут. Все одно Донбас залишиться Донбасом. І слава Богу. А, скажімо, там якась Волинь залишиться Волинь, і теж слава Богу. Головне, щоб залишалися і намагались почути один одного. І полюбити, зрештою.